Всіх вітаю, мене звати Діана і я дуже рада бачити вас на своєму каналі. Дякую, що ви до мене завітали. В сьогоднішньому відео хочу поділитися вже своєю готовою роботою, також буде ще одна маленька готова робота, і поділитися своїми процесами. Тож заварюйте свій улюблений напій або вже беріть прохолодний напій, також беріть своє в'язанечко і приємного вам перегляду. У мене тут розпочатий новий процес, в'яжу топ за описом Drops Design двісті тридцять один. Здається, правильно вам назвала, якщо ні, я вам залишу посилання внизу під відео і додаю фото, як має виглядати цей топ. Чесно кажучи, я його вже перев'язую вдруге. Перший раз я пров'язала трохи більшу частину, ніж ви бачите зараз на екрані, але я зрозуміла, що я в'яжу не той розмір, який мені необхідно. Я хотіла з самого початку в'язати розмір L, так як я не потрапляю в щільність, а мені потрібний розмір десь середній між S і M, які вказані саме в цьому топові. І коли я вже відрізала ось цю частинку, я перерахувала петлі і зрозуміла, що я взагалі в'яжу розмір М. Не знаю, як я і куди так дивилася, але навіть я взяла стрічку, заміряла ось цю резиночку і зрозуміла, що вона така буде обтиснута, маловата мені. Тому я розпустила і вирішила все ж таки в'язати розмір L, тому думаю, що вже зараз буде значно краще. Це я в'яжу з такої ниточки. На жаль, артикул вам сказати не зможу, тому що я навіть не знаю, чи вона ще є в продажу, чи ні. Це були залишки, я купувала їх у Ярніточки. Такими, знаєте, сетами, там було сім чи більше бобінок, трохи залишків на кожній бобінці. І ця бобінка була однією з них, тут десь сто вісімдесят грам пряжі, я дуже сподіваюся, що мені на топ вистачить. В'яжу я у шість складень, метраж цієї ниточки тисяча дев'ятсот метрів на сто грам. І склад її сімдесят три відсотки це льон і двадцять сім відсотків котон. Ну, ниточка, чесно кажучи, так сильно зав'язується, що я тільки почала в'язати, і в мене вже була зав'язалася нитка, мені довелося то все відрізати і набрати заново петлі і розпочати в'язання, тому я тут так обережно тримаю ці бунтики, навіть їх нікуди не складаю, не перекладаю і просто ось так відтягую ниточку, скручую, роблю її в декілька складень, ну тобто в шість, і в'яжу.
А взагалі мені подобається, як виглядає ця в'язка, як вона точніше лягається в петельках. Ну, після В Т О побачимо, як вона себе поведе. І хочу ще додати, що гірше, ніж в'язати синій, це в'язати чорний колір. Я зрозуміла всіх дівчат, які не дуже люблять і не хочуть в'язати з чорної пряжі, тому що це дійсно дуже-дуже важко, особливо якщо освітлення не дуже гарне або десь уже стемнюється і в'яжеш, наприклад, на вулиці, то це не так, як зі світлою пряжею, що можна там навіть в напівтемноту сидіти і в'язати. Тут так не вийде, звичайно, потрібно дуже гарне освітлення, тому так, з чорної пряжі в'язати не дуже легко. Також я доволі гарно пров'язала свій Tuberoses top. Мені залишилося зовсім трохи пров'язати ще довжини, і можна буде вже робити обробку горловини та пройм. Звичайно, в процесі я на себе його приміряю, і мені дуже подобається, як він виглядає, і цей колір, як мені пасує, але, звичайно, вже хочеться його завершити, провести В Т О і насолоджуватися готовим виробом. Тож буду його продовжувати паралельно з своїм чорним топом, можливо, навіть зараз вже всяду, все ж таки завершу цей топ, а потім вже почну в'язати далі чорний. І також я хочу розпочати новий процес. У мене тут, бачите, пряжа в такому дуже-дуже гарному кошику. Це мені дарувала і пряжу, і такий кошик Галинка. Галинка, велике тобі дякую. І також Галинка сама ж є такі кошики і проєктні торбинки. Посилання на її інстамагазинчик я залишу внизу під відео, ну і також посилання на канал Галинки. І я дуже сильно хочу розпочати в'язати комірець, тому що я постійно ходжу, задивляюся на цю пряжу і все відкладаю, відкладаю. Я не знаю, чесно кажучи, чи буду я носити комірець там зараз чи пізніше, але мені просто хочеться його зв'язати, згачкувати точніше. І хто я така, щоб собі відмовляти в такому задоволенні. Тож буду гачкувати, скоріше за все, з такої біленької пряжі. Це Нако, п'ятдесят грам сто дев'яносто метрів, сто відсотків котон. Буду в'язати я комірець за майстер-класом також Галинки. Я ще не визначилася, який саме, тому що там є декілька майстер-класів, але згодом ви побачите і, звичайно, посилання також залишу вам внизу під відео.
Ну що ж, я повністю завершила вже топ, він готовий. Навіть сховала практично всі кінчики, тут залишилися лише ті, які я потім сховаю разом з тим, коли буду робити обробку пройми та горловини.
І є один мінус, це те, що в мене немає гачка, який необхідний мені для того, щоб обробити пройму і горловину, потрібен чотири міліметри, а у мене є практично всі такі маленькі розміри від одинички до двох з половиною, а ось чотири немає. І ще є гачок сім міліметрів, але це теж не підходить. Тому зараз ми відправляємося з вами на пошуки гачка.
Доведеться брати чотири з половиною, бо чотирьох немає.
Трохи просунула я своє в'язання по топу. Вже вив'язала, мабуть, одну третю довжини. Також тут дуже гарно видно цей візерунок. Такий малесенький, але мені здається, що він буде дуже гарно виглядати в полотні. І в мене слетіли петлі, бо куди ж без цього? Зараз. То неможливо просто щось знімати, коли є щось на спицях, щоб не злітали петлі. Якщо не поставити заглушечки, треба буде придбати собі все ж таки їх. Тут поки ще немає що особливо роздивлятися. Просто хотіла показати свої просування по цьому топу, буду продовжувати його в'язати. Я, до речі, дов'язала свій тубероза топ, але про нього трохи пізніше, згодом. І розпочала я в'язати комірець. І, як ви можете побачити, я не лише розпочала цей комірець, а навіть вже його практично завершую. Мені залишився лише один рядочок пров'язати та зробити обробку по внутрішній частинці. Якщо я не помиляюся, за майстер-класом так і йде. Я в'яжу за майстер-класом «Рукодільні моменти життя» від Галинки Магдій. Посилання на майстер-клас я обов'язково залишу внизу під відео. Дуже мені подобається, як він виглядає. Він у мене виходить трохи вужчий, ніж в майстер-класі. Але я думаю, це через те, що в мене метраж ниточки більше, ніж за майстер-класом. І не дивлячись, що я взяла гачок такий, який мені зручніше, він також більше, ніж заявлений в майстер-класі, у мене два міліметри гачок, все одно він у мене вийшов вужчий. Ну, принаймні, мені так здається по відео. Я думаю, що ще залежить від щільності гачкування. І так як мені вже тут роботи залишилося геть мало, я думаю, що я його зараз швиденько завершу, щоб сьогодні випрати і зафіксувати. Думаю, буду голочками фіксувати. Я, до речі, не знаю, чи в мене є такі швейні голки. Якщо ні, то я збігаю ввечері в магазин і придбаю, щоб нормально його зафіксувати, буду фіксувати на рушничку. Він маленький, я думаю, що буде дуже зручно. Ну і так як в мене один процес вже завершений, звичайно, я хочу розпочати новий, і я взяла свою пряжу. Я показувала її в одному із попередніх відео, це Rico Design, сорок п'ять відсотків котону та сорок п'ять відсотків шовку і десять відсотків поліаміду. Дуже це м'яка, приємна пряжа, ну вона як котик. І мені здається, із цієї пряжі, яку я пробувала, до якої торкалася, ця пряжа найм'якіша. І виробник радить нам в'язати на спицях або гачкувати на гачку п'ять міліметрів. Я вирішила дослухатися до цієї поради і також зразочок вив'язала на спицях п'ять міліметрів. Він виходить пружинистий, тому що сама пряжа, вона йде така, як шнурочок, і досить добре пружинить. Я думаю, що на відео вам видно, прям як вона розтягується.
І моя щільність виходить на спицях п'ять міліметрів, це двадцять чотири петлі і тридцять рядочків. У мене в загальному тут тисячу метрів цієї пряжі, і я думаю, що мені має вистачити на футболку. Буду в'язати її регланом. Я дуже довго вагалася, яку саме модель в'язати. Я пам'ятаю, що в одному із відео я казала, що, можливо, це буде японське плече, а можливо, реглан. І все ж таки я вирішила в'язати регланом, тому що пряжа ця дуже приємна, вона дуже м'яка. І особисто для мене вона не є бюджетною пряжею. Тому я трохи переймаюся, щоб, знаєте, не вив'язати там задню частину кокетки, плечі, і потім об'єднати в коло, зрозуміти, що щось не так. Краще я буду в'язати регланом. Якщо щось мені не підійде, я просто розпочну в'язати знову. Тому все ж таки я зупинилася на реглан, можливо, це буде реглан погон. Тож це буде мій новий проєкт, я сподіваюся, що я розпочну його вже найближчим часом. І ще хотіла додати, колір пряжі це у мене тринадцятий. Я, якщо ця пряжа ще є в наявності, звичайно, вам залишу посилання внизу під відео, але якщо не буде в тому магазині, де я придбала, то я залишу просто ту, яку знайду, щоб ви могли орієнтуватися і, якщо подобається, теж придбати собі таку пряжу. І мій повністю завершений готовий тубероза топ. Зараз покажу, як він на мені виглядає. І так, як ви вже побачили, можливо, потрібно було в'язати на розмір менше, все ж таки в'язати розмір S, тому що я в'язала розмір M, я не потрапляла в щільність і вирішила все ж таки зв'язати на розмір більше, але після прання, не дивлячись на те, що я робила зразочки, проводила В Т О, він в мене підскочив в висоту і витягнувся в ширину. Тобто до В Т О у мене довжина виробу була п'ятдесят два сантиметри, а після В Т О сорок сім сантиметрів, і в ширину він у мене сорок два сантиметри. І одразу скажу, що я в'язала на об'єм грудей вісімдесят два сантиметри, але, як бачите, він трохи потягнувся в ширину, але мені все одно подобається, як він виглядає. Носити я його, звичайно, буду, просто наступний топ, який буду в'язати за цим описом, я або підберу краще ниточку, або зроблю більше зразочок, вив'яжу і вже буду орієнтуватися по зразочку потрібної довжини, а не по таким маленьким, як я зазвичай роблю, і це <laughs> моя плата за маленькі зразочки. Я в'язала його з напіввовни.
Не скажу вам артикул, тому що, на жаль, його тут немає. У мене тисяча п'ятсот метрів на сто грам, я в'язала у сім складень, це близько двісті п'ятнадцять метрів на сто грам, за описом потрібно двісті двадцять, а вже далі я в'язала все як за описом, спиці використовувала такі самі, як за описом. Єдине, що знову ж таки я в'язала на розмір більше, ніж мені потрібно, в'язала розмір М, тому що в самому початку я не потрапляла в щільність. І, звичайно, посилання на цей топ я вам залишу внизу під відео. Він дуже гарний, легкий, доступний. Також є дві мови, є і українська, і англійська мова, так що ви можете обрати будь-яку зручну мову для вас і зв'язати також собі топ. Він дуже-дуже швидко в'яжеться. Я отримала суцільне задоволення, поки його в'язала, тому, знову ж таки, залишаю посилання вам внизу під відео. І ще хотіла додати щодо топу, що витрат у мене всього сто вісімдесят два грами, тобто він вийшов досить легенький. І я вже повністю догачкувала свій комірець, ось така милота в мене вийшла. Він, звичайно, значно вужчий, ніж за майстер-класом у Галинки, але це тому, що в мене зовсім інший метраж ниточки. І я все одно дуже задоволена цим комірцем, як він виглядає. Це таке, знаєте, доповнення до образу. Знову ж таки, я не знаю, чи я буду в повсякденному житті прям його носити, але для фото і мені було дуже-дуже приємно просто його гачкувати. Я отримала величезне задоволення. Майстер-клас, до речі, дуже класний, він дуже легкий і дуже швидко гачкується такий комірець. Тому я вам залишаю обов'язково посилання внизу під відео. Переходьте, у Галинки є ще і на інший комірець майстер-клас, так що ви зможете обрати для себе той варіант, який вам подобається найбільше. Вага мого комірця всього вісімнадцять грам, і це разом з гудзиком. Я знаю, що цей гудзик сюди не пасує, я його пришила лише для демонстрації, щоб показати, як цей комірець виглядає в образі, як він виглядає на мені. І потім, коли мені трапиться якийсь гудзик більший, який мені сподобається, я перешью до цього комірця інший. До речі, можна і носити, звичайно, гудзиком позаду. Також у Галинки в майстер-класі ще є варіант, де можна просто зробити зав'язочки, так що тут можна обирати на свій смак. І на сьогоднішній день це все, чим я хотіла поділитися. Буду продовжувати в'язати свої вже розпочаті процеси, розпочинати нові проєкти, про які розповідала в попередніх підключеннях. Але, скажу відверто, зараз на в'язання в мене йде менше часу. Все через те, що погода на вулиці просто прекрасна, ще не дуже спекотно. От коли буде спекотно, тоді я вже знову почну більше в'язати, але і не холодно, і тому хочеться максимально Побільше гуляти, робити довші прогулянки. Якщо це вихідний день, то кудись їхати теж на відпочинок. До речі, як у вас зараз з в'язанням? Чи в'яжете ви так само в тому ж темпі, чи теж більше насолоджуєтеся цим періодом, коли погода ще ось така прекрасна, не жарка і вже не холодна. І ще один мій розпочатий міні-процес – це я розпочала ось таку резиночку. Я зайшла в Pinterest і мені просто почали вибиватися різні варіанти цих резиночок, і я вирішила, що мені теж таке потрібно. Вчора в Аврорі купила такі, знаєте, прості резинки, і ось все граюся, гачкую. Поки я монтувала відео для свого другого каналу, то займала собі час гачкуванням резиночки. Декілька разів я її розпускала, але я думаю, що, можливо, навіть це буде не кінцевий варіант. Тут ще взагалі нічого не зрозуміло, але, бачите, вже зробила ось таку е, бахрому, якщо це можна так сказати, чи таку спідничку вона мені нагадує. До речі, кому цікаво, я намагаюся повернутися до свого другого каналу. У мене там вже було одне відео, воно відлежувалося чотири місяці, і нещодавно я залила ще одне, тому я дуже надіюся, сподіваюся, що я все ж таки за це діло візьмуся, тому що мені подобається і знімати, і монтувати, але інколи лінь бере своє, тому я не так багато часу приділяла тому каналу, але сподіваюся це все виправити. Якщо вам цікаво, звичайно, то залишаю посилання внизу під відео. І якщо цікаво, заходьте, я буду вам дуже-дуже рада. І також я вам дуже вдячна за те, що ви додивилися це відео до кінця, за те, що були зі мною. Я вам безмежно вдячна за те, що ви залишаєтеся зі мною, підписуєтеся на мій канал, ставите вподобайки та коментуєте мої відео. Для мене це надзвичайно цінно і це дуже мотивує для того, щоб знімати нові відео. Я вам ще раз кажу велике-велике дякую. Всього вам самого найкращого, бережіть себе та до зустрічі!